Бачки, класні яєчка зробили на пасочку. Такі великі. Клас! Це завів я вже в садочок маленьку зайку. Вона так тішилася, що побачила ті яєчка після Пасхи. І взагалі тішилася, що йшла в садочок. Така рада була, тому що було багато вихідних. І вона вже дуже сильно заскучилася за ним. Добре, що сьогодні така от сонячна тепла погода. Вони, надіюсь, що будуть гуляти на вулиці, в пісочку бавитися. То ті дні було щось якось так пасмурно. Після Пасхи, дощ, хмарно. Зараз вже якось чуть потепліло. Робота в нас полягала зранку, щоб за годину помити вікна. На жаль, ми <laughs> не справилися за годину, а справилися майже за дві. Я взяв на себе вікно в кімнаті, а Наталя сказала, що вона буде мити в кухні і плюс балкон. Там якби більше роботи, але там набагато все простіше, тому що в нас тут такі вікна дуже дивні і дуже тяжко запхати руку, особливо в кімнаті. <laughs> Тому найтяжча робота дісталася мені. Вікна вже помиті, чистенькі. До кінця не відкриваються, тому що там є такі ролокасети. Ось так от ролокасета доходить, в стіну впирається і все. Отакі от у нас ще вікна на балконі. Тобто на такому французькому балконі в кімнаті, і тут дуже тяжко запхати руку. Ну, треба було трошки попотіти. Але зато вони, ну, прикольні. Я москітну сітку вже поставив, вже в мене все готово. Лишилося подивитися, що там у нас Наталя поробляє. А, ще залишив драбину, тому що будемо потім чіпляти тюль, вона ще сохне. Наталя вже, бачу, доробляє, балкон помила, вже навіть розставила крісла. Тут набагато легше, бо не треба пропихати руки поміж ті перила на балконі. Набагато більше місця, бачу, вікна вже чисті, чистюсінькі. Майже все готово. <laughs> Вікна мили отаким от засобом для машини. <laughs> Тому що наше закінчилося і було лінь іти купляти нове, а це, думаю, теж нормально від машини. Залишилося ще протерти насухо тільки з середини. Купили ось таку от ще щітку на повне Г. Не сильно вона добре миє. І оця гумка якась така собі кривувата. Та як і оця гумка. Ну, коротше, є, що є. Така одноразова на разочок.
Майже закінчили. Платити доці за садочок, там така смішна сума вийшла на цей раз, тому що вона довший час не платила. Зараз я покажу, тому що вітер. 230 гривень майже. Невелика черга в банку, Наталя вирішила почекати. Я вирішив почекати її в машині, <laughs> щоб разом не стояти там, не утворювати ще більшу чергу, тому що там і так завжди ніхто не знає, хто за ким стоїть. Але в загальному садочок, в принципі, обходиться 800 гривень. Просто у нас так вийшло, що Кароліна більше не ходила, ніж ходила, трошки була хвора якраз в той період. Тому вийшла така смішна ціна. Ще якраз прийшла смс-ка, тільки що будемо направлятися в I Love Mommy, забирати деякі покупочки. Ми там замовили, зараз приїдемо, покажу. Все, заїхали ми вже в I Love Mommy. Любов надихає. Взяли ми ось такі от. Це все для Давида. У нього скоро день народження, ми йому вирішили купити аж 4 бодіки в комплекті. Таке поло на літо. Може, вдома покажемо. На вулиці якийсь вітер здійнявся. Ну, також задуває.
Такі це я вибирала.
Угу. Такий тілесний поло, білий, такий зеленкуватий.
Якщо б в мене був хлопчик, то я би йому такі теж купила.
Ну, коротше, Наталя би одягала такого Кароліна так.
О, а цей бачиш ще з кишенькою. Ці ж, типу, без кишеньок, а це інша модель, іде з такими малюнками.
Так. Ну, тут вже діловий стиль, темно-синій.
Порухай тканину, така сама, як в тебе футболки.
Ну, так, були.
Мені оце подобається з кишенькою.
У мене такі були Лакост, ті, що я в Єгипті купляв.
Тут вони з Індії пише.
Mark Spencer. Ну, то я теж надіюся, що ми вгадали з розміром. Все, добралися ми вже до метро. Метро, метро. Але Наталя щось проголодалася, йдемо зараз в кафе від Рьоба. Хочеш хот-дожик? Якщо воно відкрите, бо ми коли приїжджаємо постійно, <laughs> то постійно то кафе закрите.
Та давай скоріше, перескакуй. Знаєш, як резинку.
Давай, перескакуємо, бо Наталя не хоче шукати, де там є прохід.
Зачинено?
Присіли з Наташкою, замовили собі два хот-дога, але кава, на жаль, нема. Каву дома попили. <laughs>
Так.
Щось ще там замовляєш?
Нічого не замовляю.
Це перекусили так смачно хот-дожиком і вирішили заїхати ще на тарілки з самого початку. Що тут є прикольніші тарілки, ніж те, що ми тоді вибирали для Кароліни на день народження?
Якась в мене любов до посуди. Я якась, напевно, вже стара.
Чого? <laughs> Далі каже, якщо вона йде на тарілки, значить вона вважає себе старою. Тут якісь прикольні такі прямокутні, напевно, такі, як ми шукали. Ну, я старомодний, бо я пишу списки, щоб потім лишнього не понабирати.
Всі класні до салату.
Он квадратні. О, прямокутні.
Ну, та мені вже... Та то не така, мені вже таких не треба.
Вже все, вже прийшла та мода <laughs> на такі тарілки.
І вода злітає, ти його сушиш.
Салат. А, сушиш салату?
Але це така велика байда.
Щоб просушити салат?
Ну, а що ти хотіла? Вона, напевно, дорога. Не пише цін?
Ні. 39 гривень.
Нічого не пише. 39 гривень, щоб сушилка салату?
А може і не 39, я не знаю.
Я думаю, дорожче. Всякі різні пахучки. Ореон манго. Це, напевно, щось прикольне. По 239 за одну штуку. Дві по 199. Оці Bubble Gum. Ці, напевно, будуть взагалі бомбезні. Але ціна на них теж бомбезна. 500 гривень. Розпродають, бач, панетони. Але якісь такі шоколадні.
39.
По 139 за дві штуки, 154 одна.
Напевно.
Кошечок для хліба.
Так як ми їмо,
Але то треба накривати, щоб він не сох.
то нам треба такий.
Такий маленький, точно. Наталя просто перекусила і в неї є настрій все розглядати. Якби була голодна, вона б тут нічого не дивилася. Вже би зібрали все по списку і виїжджали б додому за Кароліною і їсти. Ну, зараз велика знижка якраз на пральний порошок 379 гривень, а був 570. Той, що ми любимо, величезний. Поїхали чуть далі, дивимося, є ще інші різні запахи.
Запахи.
Золотий,
Вони
рожевий, фіолетовий. Який запах?
Понюхай.
Ліпший чи ні, ніж той червоний?
Я не знаю.
Ну такий. Милом. А той розовий.
Тепер цей.
Той розовий, ми, здається, брали, він був самий такий не очень.
Він смердів якимось секонд-хендом.
<laughs> Ну,
Та реально одяг секондом воняв.
це, напевно, саме прикольніше. А є ще, дивися, оранжевий.
Зараз я понюхаю цей.
Маленький.
Фу, це щось ні.
Добре, а цей тоді?
Зараз.
Оранжевий. Він зараз буде пахнути якоюсь апельсинкою, але таких великих банок нема.
Вон є.
Оця?
Але то не оранжева, чи така сама.
Та ні, така сама. Точно та сама, просто ця дуже маленька. І ціни всіх однак.
А ми таку брали раніше, якщо ти не пам'ятаєш.
Золоту брали колись.
Угу.
Що, ану дає?
Таке щось не знаю.
Він теж насичений такий запах має.
Може, давай фіолетовий візьмемо.
Ну, давай поміняємо. Замість червоного візьмемо фіолетовий, попробуємо. Наталі він сподобався. Якісь там, не знаю, квіти інші, бачиш запах?
Просто чим вони відрізняються? Тут якийсь кашемір тач, а тут запах квітів.
Та? Флавер. Що там знайшла? Очисник від плям, оксиген. А він по чому? По 200 гривень.
Та мені постійно треба від плям.
Ну то попробуй. Чесно кажучи, що якщо була би Кароліна тут з нами, то ти б <laughs> нічого не подивилася. Ти би кинула би все, що було. О, білизна нам треба.
Бери.
У нас закінчилися. Сніжна панда. Якісь два різних вида, але одна ціна по 180 гривень. Зараз. А от вони є розпаковані, що буду шукати. Ще й з ручкою. 16 штук.
Паркуємо. Коротше, зайшли на відділ солодощів. Наталя цей ф'юз, чи як він, чи pez, пету.
Може, Кароліна би то все вицикала зразу за один раз.
Ану, можна її взяти? Вона ж любить ті всякі штучки.
Та це ж якісь жуйки, чи що це?
Це не жуйки, це типу як не людяники, ну, цукерки.
Цукерки.
Можна взяти, дивись, воно прикольно, то якась рожева какашка.
Ну бери, а потім докупляти до них ці пластинки.
Ну та, і можна, дивися, ця штука коштує 61, а ці пластини, рахуй, по 34, величезна кількість. Скільки їх взагалі тут є? 2, 4, 8 штук.
Але там будемо заправляти їх небагато.
Візьмемо, разом 10 буде. Ну та, у нас її буде стріляти, знаєш? Стріляти і їсти їх. І ще юмі-гумі. Щось не сильно таке любимо.
А як?
А там нажимаєш на кнопочку, і воно догори витягується по одній. Барбекю, зефірки. Зефірки не хочеш?
І дрібнесенький, так.
Маленький.
Він класно виглядає, але я би його взяла.
Їж наше. Кароліна, любимий відділ. Може взяти доці лоток. А що там всередині? Всередині якісь тваринки. Зараз попадаються оті слоники, коали, натунси. Вона вже всі має з тих натунців. А це щось має бути прикольне. А, я такого не бачив. То дивися, то пасхальний.
А воно закрите.
Easter.
Там закрите.
Easter box. Він однаково, жовтий з одного боку, зелений з іншого.
Що там є? Там немає іграшок, там просто ці.
Пластинки. Знайшов від Боба ось такі от іграшки всередині мали би попастись. Це лимон або груша м'яка. А, їх більше є. Во, і бананчик. То вони на палець одіваються, оці іграшки.
Ти це будеш брати?
Я не знаю, брати їй таке?
Ну тоді це вже не бери. Двох одно.
Ага. Ясно. Наталя приказала, що щось треба одне лишити.
Ну чекай, її не треба розбалувати.
Наталя десь там літає по крупах. Я заїхав на її відділ з кавами, але каву ми сьогодні брати не будемо. Ми минулий раз брали Coffee Outlet, але, чесно кажучи, я попробував, він мені взагалі не сподобався. Він зараз, якщо брати від двох штук, 219. Ну, капучино саме класне, але його дуже-дуже мало. Я замовив знов Flat White і ще докупив два нових смаки. Вони мають десь завтра вже прибути, тому що у нас кінчається ця кава. І потім покажу, які ми вибрали. Любимий цукор 3 кілограмчики. От так от він виглядає, його надовго хватає. От тепер кетчупу навезли дуже багато. Хейнзу великі банки по 159 гривень. В принципі, ціна нормальна. Тільки треба дивитися, брати не лагідний, а томатний. А тут все лагідний. <laughs> Ну, коротше, є, що є, тому і ціна менша. А я тебе шукаю, шукаю, і таке враження, що загубив.
Манки не було. Прийшлось брати таку ячку.
Не було? Ну, бери це. Треба ще освіжувач десь там того повітря. Не знаю, де він є. Десь він мав би бути тут, в повідділах.
Там є ж.
Якась нова колекція плинів. Наталю зразу зацікавило червоний, думаю, що він з полуницею. Ні, він...
Та він пахне якоюсь, типу, чи вишнею, чи чимось, типу, класним.
Ну, я так і думав, що вишня. Є ще фіолетовий, диви згори. Взагалі якась лохина чи чорниця.
Такий маленький. Не знаю, але він щось не сильно.
Не сильно, та? Тільки от зелений і розовий.
А райські квіти?
Ну, я завжди беру магнолію. І що? Півбанки спсикала, <laughs> поки понюхала. Так, ще одну хімію, треба якусь не містер мускул, а Наталя дивиться на цей бенг-бенг. Думаєш, він якийсь ліпший від Сіліт? Треба для плитки і для ванни. І що? Вибираєш цей зелений? Natural Powerful.
Ну, типу, як на основі соди, я не знаю.
Ну, давай. Візьмемо він якийсь з содою. Коротше, все хімія.
Ну, брати, знаєш, типу, для всього.
Для доці є вошгель, крячечку.
Може, крячечку.
Вона маленька. Та крячечка. Скільки там мілілітрів? Бюбхен 400. А там?
250.
О, бач, воно в половину менше і ціна в два рази більше. Тут 138 зараз акція за велику банку.
Я думала, там щось інше взяти.
А це 265. Johnson & Johnson?
Хіба понюхати мене відкриється. Це я вже щось не хочу брати.
Зато акція була. А цей, дивися, хіп взагалі дорогий.
Шампунь пін.
По 350. Тут скільки теж 400. Добре, бренд для маленького Джонсона. Джонсон. Раніше співала Johnson's Baby, просто казка. Тепер просто співають. Борис Джонсон. <laughs> А, телескопічну трубку можна докупити до неї. Отак. О, і все. Воно заклацнуло.
Ти робиш ух ти.
Ну, а ти казала, що нема.
Класна тема.
Вон так є.
Ну та, але 1399 гривень тільки ручка.
Але ми вже помили вікна. То телескоп, та?
Угу.
А ця штука 369. Ну, 1500 десь вийде весь комплект.
То вже від цього комплекту треба все.
Ну, типа, та.
Це класно, хто займається клінінгом.
Ну, то все, будеш якраз на другий рік перед Паскою будеш займатися клінінгом. <laughs> Далі щось таке гарне вибрала, різнокольорове. Чур моє буде оце от зелене.
Твоє не буде, це жіноче. Все, віддай.
Привезли ось такий от комплект соусів. Чесниковий, кисло-солодкий і манго чилі.
Вони 58.
Бачила? Соуси в комплекті.
Ні, вони 58.
Класно виглядають. І тут по 64. Якщо взяти дві, Тут можна зразу взяти весь комплект. Буде по 49. Тобто 100 гривень, 6 соусів різних. Класно виглядає. Асканія нова робить. Є сирний барбекю і солодкий чилі. Мені сподобався оцей от. Можна попробувати Асканію. А ти взяла з беконом?
Брати це чи не брати?
Та як хочеш, взяла, то взяла. Є нагетси курячі і є помис. Ну, це такі кульки картопляні. Оце класна штука. І кільця. Кільця по 189. А кульки дорогі, 430. Нагетси по 200. Джеми. Що в нас тут там з джемів є? Кокосовий прибув джем. Щось нове, такого ще не пробував. І прибув, бачу, чорна смородина. Чорну смородину я, напевно, візьму. Буде до якихось там млинців. Елітні манго. Типу такі, як ми купляли в Єгипті, по 229 гривень за одну штуку. Навіть не за кілограм. Імпорт, але не пише, звідки воно саме привезене. Але прикольно. Вони ж якраз такого самого кольору класного. Dragon Fruit. 199 гривень за штуку. Ну. Дарю. Там всередині воно прикольне. Воно біле з чорними зернятками.
Я не знаю, чи воно смачне.
Ну, просто я не знаю, як вони мають доспіти. Ну, треба теж дивитися, бо якийсь оцей, якийсь як старий виглядає. Бачу, Наталя ще взяла lemon cake від Данкейка. Значить, він буде смачний, бо ми від нього беремо хліб. Він прикольний. Каролінка буде думати, що це тортик 100%. А пахне так класно. Можна зразу щипати і собі в салат. Свіжий базилік. Появилася полуниця по 100 гривень за таку от пачечку. Так, а в пачечці у нас скільки грам? Там 250 грам. А я знайшов ще ліпший лоток. Так от воно прикольно. Дивись, як прикольно поскладали, ще більше.
Чуєш? Я йду, я думала, що це ти взяла.
Та то не наш. Ні, <laughs> вона кидав. Та наша менша. Ну, це не...
Давай це візьмемо.
Хочеш більше взяти? Але ви точно з'їсте?
Вона скільки? 99?
То пепіно, а то 300 гривень за оцю штуку.
299. Ні, беремо маленьку.
Я вже взяв ту маленьку. Вон моя корзина.
Бляха.
Там, де хімія.
Чекай, я ще щось візьму.
А ти вже хотіла комусь накидати, щоб картоплі?
Я візьму капусту і буряк.
А, ну добре. Є від M&M's. На Пасху були такі штучки, кролики. Та? А, в них вже ціна навіть впала. Можна тепер купляти ті шоколадки скільки хочеш. Все, Наталю вже не можна відірвати від покупок. От, кружляє, намотала вже 360 градусів, ну може з 10. Ще не може ніяк Навибиратися. Відгадуємо, який тут має бути кеш, такий знак питання. Взяли хлорку, а хлорка так смердить і зараз, напевно, буде аж в машині. Ми її зав'язали от в кульок, тому що вона ж там протікає. Зря ми її брали, якщо чесно, треба було її взяти ліпше біля хати, щоб в руках так донести. Ах, ну нічого, такий антисептик буде в машині, пахнючка. Погнали тепер за доці. Короче, розпакував я Каролінкину іграшку з цюцями. Зараз покажу, як нею користуватися. Тут, коротше, нажимаєте на ту от маленьку какашку і має вискакувати цюць. Розпаковуємо червону, напевно. Давай. Їх треба зараз буде сюди втрамбувати. Отак. Ну, і тут як пістолет. Знаєш, патрони запхаєш.
Угу, то точно.
У мене в дитинстві було, я собі просто нагадав, що їх якось так треба закладати. Все. Отакі от. Хоп. І висовується цукерка зразу. Давай засовуйся назад. Чик. Так. Тако. І можна брати. Давай я зразу і попробую. Хопа. Прикольно придумали.
Угу.
Думаю, Каролінка зацінить. Не з вишнею. З вишнею, а ця, не знаю, якась як полуниця. Я думаю, їй сподобається.
Ну, таке.
Та вже йдемо за нашою квіточкою забирати з садочку. Щось на вулиці так хмарно стало, сонце заховалося і вітер якийсь підсилився більше. Думаю, Каролінка буде зараз рада, що ми їй принесемо подарочок. Дивіться, яка втішена. Що тато купив таке. А то не їсти, то треба, дивись, нажимаєш отак сильно. І тут цукерочка, витягуй собі. Витягуй, витягуй, вона там міцно сидить. Все, можна їсти. То така як тік-так. Смачна? Класно. <laughs> Ясно, все. Каролінка отримала свій подаруночок. Така щаслива.
Дякую мені, тату.
Нема за що, смачного.
Я хочу злазити. Я дуже школа. Вона стій. Класик, класик, класик.